У Миколаєві вже завершився опалювальний сезон. Він пройшов значно краще за попередній, повідомив директор комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов. За його словами, були лише незначні пориви. У дев'яноста відсотків випадків їх причиною стала погана підготовка О С Б Б та керуючих компаній до опалювального сезону. Детальніше про це дивіться за мить. Опалювальний сезон дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять чотири у Миколаєві завершено. За словами директора «Миколаївоблтеплоенерго» Миколи Логвінова, завдяки врахуванню усіх викликів та труднощів, з якими підприємство зіштовхнулось у минулі роки, цей сезон пройшов значно краще за попередній.
Ми пройшли нормально, пройшли ремонтний, ремонтний сезон. Завдяки донорам ми отримали велику кількість генераторів, і всі, всі великі котельні, та всі і великі, і маленькі котельні облтеплоенерго забезпечені автономними джерелами електропостачання. Паралельно всі плани, які у нас були по ремонтам, заміні мереж, були виконані. Тому, в принципі, опалювальний сезон облтеплоенерго пройшло без аварійних ситуацій.
Були лише незначні пориви, які пов'язані зі зношеністю трубопроводів, однак їх швидко усували. А вже у міжсезоння на мережах будуть проведені ремонтні роботи, аби в подальшому уникнути повторення таких ситуацій. Чи не найбільшою проблемою була слабка підготовка О С Б Б та керуючих компаній до опалювального сезону. Саме це стало причиною близько дев'яноста відсотків поривів.
Ми зараз, у цьому році, ми, не, не чекаючи кінця опалювального сезону, ми розіслали всім О С М Д, керуючим компаніям приписи, що треба робити. І мешканці міста повинні зрозуміти, що, для, що це їх обов'язок, керуючу компанію О С М Д, готувати внутрішньобудинкові мережі до опалювального сезону. Ці гроші в них є в тарифі. Це перше. І по-друге, це не ми придумали, це не, не хотілка теплопостачальних організацій. Це прописано в інструкціях чітко. І за срив опалювального сезону відповідає як підприємство, так і керуюча компанія або О С М Д, та інша форма керування. Це важливо. Якщо будинок буде правильно підготований до, до опалювального сезону, то він, по-перше, люди отримують якісну послугу, по-друге, не буде перетопів або недотопів, тобто буде розподілено тепло в будинку максимально ефективно. І по-третє, тариф буде, не тариф, а плата за квадратний метр буде менша.
Підготовка до опалювального сезону – це відповідальність не лише теплопостачальної компанії, а комплексна робота усіх містян, каже Микола Логвінов. Ба більше, протягом попереднього сезону підприємство регулярно фіксувало випадки зливу води з систем.
У нас були проблеми з керуючою компанією, з той же М Д Л. У них пройшов порив будинку, вони нікому нічого не сказали, перекрились. Люди, наші люди шукають втрати, не можуть знайти. Потім нікому нічого не сказали, відкрилися. Якщо це зробив один будинок, це не так страшно. А якщо це зробить три-чотири будинки, то та, така котельня, як, як ця, вона, вона не співає підпитувати.
Водночас «Миколаївоблтеплоенерго» працює над тим, щоб розширювати та модернізувати свої потужності. У перспективі підприємство планує встановити та задіяти ще й когенераційні установки.
На протязі місяця буде, ви побачите, ми об'явимо ще один тендер на, на суму сорок-сорок п'ять мільйонів гривень на, будів... на виконання робіт по монтажу когенераційних установок. Ми плануємо, щоб до наступного опалювального сезону ці, ці машини підуть в роботу.
Це дозволить, ще раз повторюю, отримувати електричну енергію свою і е, паралельно отримати частину теплової енергії. І цей шлях будемо, по цьому шляху ми будемо йти. І один з напрямків розвитку підприємства – це будівництво когенераційних установок та отримання своїх джерел електричної енергії.
Також в планах «Миколаївоблтеплоенерго» встановити зарядні станції для електроавтомобілів. Це не лише дасть можливість підприємству отримати прибуток, а й допоможе запровадити сучасні європейські енергетичні практики. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».